Це яка поляна, гнида.
Ти дивися, там і зліва хтось може вилізти.
Бля, чуєш?
Можна пробувати за ту горочку маленьку забігти.
Ну, я є така думка. Та давай, якщо щось накриємо, чуєш? Кажу, давай приготуйся. Кажу, приготуйся його крити. Давай, рухайся. Блін, я вже прапор загубив.
Де прапор?
Ну тут десь вроді. Я його тупо не перестав бачити.
Це база тут була?
Ну, вроді би синій прапор. І там он десь за нами.
Може під цей горбичок підбігти.
Давай.
Поняли? Лівіше наші двоє.
У мене рація відрубилася.
Прямо там чужі, там де снайпер працював.
Це тут чужий кілометр чи що?
Бачиш, я казав кулемет там. Ви всі поняли, де він?
Де? Покажи пальцем. Кажу, пальцем покажи. Де кулемет? Ясно.
Ранен! Ранен!
Іду.
Можеш сповзти чуть-чуть. Повзати ти можеш. Е, бинт є?
А?
Бинт є?
Десь був.
Ну давай витягуй.
А ні, я, блядь, проїбав. Ти не маєш?
Ну там, <laughs> ну ладно, ма.
А ти свій маєш, типу?
Ну та свій один.
А там від тебе на дванадцять. Блядь, проїбав, сука.
Давай, сповзай сюди. Кажу, сповзай сюди, щоб мене не... Повзати ти можеш.
Бо він там прострілюється, ти знаєш?
Ну я ж кажу, сповзай.
А, в тебе довгий.
Ну, коротше, трошки. Ну, руку підніми.
Та рви просто один, один моток зроби.
Я... Та ні, один моток там точно, типу, недостатньо, хоча б половину. Намотаю. І обірву нафіг.
Да хвати, що ти.
Все, хватить.
Дякую. Ага, зубів нема. Сука, заляг десь там. Вогів би туди йому накидати.
А звідки? Чуєш, звідки? А, блін, та ти ж снайпер, <laughs> сам шукай. Що таке? Там? Ти кого чорта туди цілишся?
Там лівіше був, движення. Що, вбили вже пулемета?
Кажу, нам туди.
Там з пулеметчиком ще був один автоматчик американський.
Блін, я загубив, де прапор?
А?
Я загубив, де прапор?
Де прапор?
Та, синій.
Во!
В упор не бачу, ну ладно.
Дай.
Ну туди, туди, туди.
Арчі.
Там ж прапор.
Дімона нема, говори.
Там прапор.
Та й що?
Ну ми його маємо взяти.
Арчі, говори.
Захопити базу.
Що, нові правила?
Які нові старі, у нас яка задача?
Арчі, говори.
У нас задача це є бомбу.
А тепер?
Ну там може бути бомба.
Та ж там наші вже були раз.
Тепер чути?
А. Ну от сказали ж захоплювати базу синіх.
Прийом, прийом.
Спитайся, яка задача, нам треба синіх базу захоплювати чи ні?
Треба, треба, але це не їх, це тут вже немає нічого. Вони десь перемістили базу.
А, ну тут
Арчі, ти мене чуєш? Ти на якому каналі, блядь? Ти на якому каналі? Ну так нажимаю наш канал, що? Не чути?
десь чотириста шістдесят два шістсот шістдесят.
Да.
Ну, скажи щось. Скажи щось в рацію.
У мене, походу, батарейка здохла.
У мене так, ну, у мене так вже на прийом працює тут рідко.
Мене не чути, ні?
<coughs> Ні.
От я тепер говорю, не чути, ні?
Не чути.
А батарейка здохла.
Та то у всіх таке враження. Петь, там! Пст.
То наш, то наш.
А, точно.
То хер. То хер.
Добре.
Це не синя база, ми тут, блядь, дві години, дві години сидимо.
Так, а переключити хіба не треба ту хрень?
А хто каже, що взяв синю базу?
М?
Де синя база?
Ну вон, так, а ту хрень чого не переключила?
А?
Дивіться на розтяжки, народ. Ходіть по одному і на розтяжки. Ну треба, по-перше, таймер переключити.
Червоний, бігом, бігом переключай. На зелений, на зелений.
Тільки дивися, що розтяжки.
Я дивлюся на це.
На прийом.
Ні, там минута задержки йде. Там минута задержки.
Ну має запищати.
Минута задержки йде.
У мене на прийом, кажу, Старейка сіла.
В кого ще рація робоча?
Мене. Хм.
Ти один лишився. Ну скажи, що ми взяли сині, базу синіх.
Та ж вже сказали.
А.
Сказали шукати цю.
Що?
Та ж бомбу.
Блять, а що, не включили щотчик?
Включили ми?
А він не включається. Воно мало завити.
Так ми ж тут, блять, годину вже сиділи.
Як мінімум.
Чи півтора.
А. А, почекайте, може він йде?
Та вона щелкає, година
Та чекай, ка-
Воно щелкає, все добре.
сім.
Так вот, дивись, вот, мігає.
Ну є, є, го.
Все, все добре.
Година сім, правильно, це ми тут були, так.
Так.
Да.
А шість двадцять сім це ще червоні було.
Я не поняв, а, а чого ж ми тут ту базу відбивали, а, а лічильник далі щелкав нам, чи?
Що що?
Кажу, типу, вони ту базу захопили, але не переключили лічильник, чи що?
Хто?
Ну тут все, чи були це якісь червоні чи сині?
Та ми тут уже тусуємося півтора години
Ми відбивали, вони тут не
А.
десь, блять.
були, бля.
Фу.
Тут сиділи ці, як, як ця команда називалася?
Червоні.
А?
Ні, то тут синій.
Ні, бо тут підняли кіпіш, що, що тут вибивають, і, ми, і ніхто вже потім не відповідав. Я думав, що вже жопа.
Ні, то не лікантропи, то, блін, як їх?
Та з тої сторони йшли, ну ми за, за той.
Да, танкіст.
Ну, ми їх зачистили.
Ні, так класно, з-під, з-під ствола одним вистрілом трьох поклав.
Да?
Я.
Тан танкіст тут тусувався,
А?
Сині там сиділи, сиділи, тусувалися, я бе, граната!
бля. Він сказав, що тут ніхіра нема.
Бум!
Там один лишився, я так.
Давайте не расслабляемся, как в тот раз под конец игры.
Угу, угу.
Там одно тело еще было.
Угу.
Да-да, одно там.
Там, ну то де Серж, де він є? Нехай він його шукає.
Так, давайте по периметру розійшлися.
Я з гранатою бігаю, блін.
Стараешься, ему туда надо.